Ми їдемо з представниками поліції в село Новоолександрівка розмовляти з опікунами та батьками дітей, які відмовилися від обов'язкової евакуації. Ми будемо з ними спілкуватися та вмовляти для того, щоб вони евакуювалися. Тобто потрібно вислухати їх, дати їм можливість поділитися цим болем і нерозумінням зі сторони так інших людей, і проговорити те, що у дітей буде перспектива зростати в здоровому кліматі.
Тоже ж таке саме. Да, знайомо.
Я їх не бачила ні вчора, ні сьогодні не бачила.
Не бачили ви, да? Хто це?
Привіт.
Не бойся, виходь. У вас є куди виїжджати?
Я розумію.
Ні.
Не, не пугай місцевих мешканців. А може і приход уже.
Вона знаходиться рядом з вами, тому що вона розуміє, що вона одну вас не залишить. Вона знаходиться в небезпеці. Собиті, які.
Я поки ще не готова, це дуже треба гарно обдумати.
Давайте я розкажу, як буде.
О,
До моменту, до, от вона буде, вона вас любить.
як, як, як буде гепнуть і отой.
Я все одно я даже мам.
Скільки вам часу треба подумати?
Ой.
Ні, так не працює. Або примусова евакуація, або ви думаєте, я приїжджаю через три дні і ми приймаємо рішення.
Я не можу ще.
А де ще одна сестричка? Позови.
Ми привеземо вас, вам оформлять допомогу, вас поселять в місця тимчасового проживання в Харкові, якщо ви не захочете залишитися.
Родичі, Кременецьке, це родичі? Да. А їй?
Будь здоров! Будь здоров! Якщо ви не, не хочете залишатися в Харкові, є безкоштовний
Кременецьке, родичі ваші? А,
Таких нема в
потяг на Ужгород.
А
Ми вас посадимо на потяг, ми вас довеземо до Ужгорода, в Ужгороді вас зустрінуть, поселять, причому поселять в кімнатах не когось підселятимуть, а вас сім'ями, да.
Сімейного типу.
Вас будуть кормити. Мала зможе ходити в садик, там немає ні тривог, ні прильотів, навіть комендантського часу нема, ти зможеш на вулицю ходити.
Угу.
Розумію, що ви все життя працювали для того, щоб його ну, там, построїти. Сиди.
Ну мені ж теж бросати. Хай вони їдуть, я останусь.
Угу. Пойдем, ми з тобою вещи оставимо. Пішли?
Хай бере, то її этот, хай бере, не надо. Поїдеш кататися? Де поїдеш кататися? Далеко поїдеш кататися?
Женщина.
А, не за то пережило.
Батя.
Если що.
Сідай.
Ну.
Пошли. Оставляй цю игрушку папе.
Папі.
Там повно игрушек набрали. Пенсіонера, просто мені їх теж треба кудись забирати.
Ладно, ну сейчас малий буде плакати.
Ну, все, все буде добре. Ми вас заберемо. Позвоніть, ми вас евакуюємо.
Ну, ти напайкала.
Все, сідай. Ну, чому ми плачемо? Ми зараз приїдемо, там будуть діти, поспілкуєтесь, все буде добре.
Машинку буде. Ну, ну, ну.
Ми забрали родину з шістю дітьми. Залишився батько вдома. Так, ми поговорили з матір'ю, ми домовилися, що, на жаль, в них господарство ще. Він займеться продажу всього, всього майна, яке залишилось, і потім ми обов'язково його евакуюємо. Також ми з цією родиною домовилися, вони в, в шлюбі десять років, але вони не розписані. Тому наші кейс-працівники, ми домовилися з родиною, що кейс-працівники візьмуть їх в кейс і розпишуть.